Мене ідентифікували як людину, яка втратила кінцівку на війні. Не як фахівця, спеціаліста Ігоря, а от, типу, герой, сонечко, втратив ногу, і це надзвичайно сильно вкурлювало. Окей, я маю бойовий досвід, так, мав поранення і тепер маю протез. Але це не означає, що це все, що я з себе уявляю. Тобто, в першу чергу особистість, а потім вже додатки до цієї особистості. Окей, цей тип шарить якусь хорошу, корисну штуку, грає на гітарі, там щось, бере участь в змаганнях. О, блін, він ще й ветеран, вау, круто. Але коли це перевертається, і типу спочатку герой, сонечко, ветеран, втратив ногу, це створює якийсь формат очікування від людини, що от такий ветеран, от такий герой. І коли цього упередженого ставлення немає, це про адекватність сприйняття людини як суб'єкта, а не об'єкта, який має якийсь діагноз або якийсь статус.